Вночі по відносно віддаленим від фронту Дружківці та Покровську Донецької області було завдано ракетних ударів. Про це повідомляє очільник ОВА. За його інформацією, у Дружківці пошкоджено лікарню, а у Покровську – 7 будинків та дитячий садок. Обійшлося без постраждалих. У Херсонській області через обстріл пошкоджено залізничне полотно, рух поїздів неможливий. Про це повідомляють у Укрзалізниці. Фінальною зупинкою поїзда з Києва та точкою відправлення його до столиці стане Миколаїв. Херсонських пасажирів підвозитимуть автобусами. Як повідомили у компанії, ремонт залізничного полотна вже розпочався. Інформація про атаку шахедів ввечері у Дніпропетровській області не є дійсною. Про це наголосили у повітряних силах ЗСУ. Повідомляється, що ворог використав розвідувальний БПЛА та кілька повітряних куль з кутовими відбивачами. По ворожому БПЛА працювала протиповітряна оборона повітряного командування «Схід». Наступна масована атака РФ може відбутися 24 лютого. Про це розповіла речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Повідомляється, що у Чорному морі два підводні ракетоносії – це до 8 ракет типу «Калібр». Згідно зі статистичними даними, час між масованим ракетним ударом становить близько 2 тижнів. Минула атака була 10 лютого. Враховуючи любов росіян до символічних дат, потрібно бути обережними, попередили військові. Укренерго не запроваджувало обмеження на споживання електроенергії на регіони держави. Тож українцям з Києва, Київської, Одеської та Дніпропетровської областей обіцяють не вимикати світло протягом усього дня. Проте ситуація може змінитися. Якщо споживання досягне пікових позначок, Укренерго доведеться ввести ліміти, що миттєво призведе до повернення графіків стабілізаційних відключень.